Друзяки, привіт! Вчуся, друзі, працювати в Архікаді. Намалював такий будиночок. Хочу порадитись з вами стосовно планування даху. В общем, напишіть свої думки, що я тут зробив не так. В общем, маємо тут вхідний тамбур, шкаф для зберігання верхнього одягу, унітаз, раковину, вхідний санвузол. Вийшли, одразу потрапили в вітальню, кухню-вітальню, де маємо диван, ТВ-зону, додаткове крісло можна поставити. Вона доволі простора. Тут можна зробити не так, як я намалював, можна зробити просто пряму тут 4 метри. Ну, сама вітальня у нас 5,5 метрів, так, якщо завширшки. Тобто тут запросто влазить 4-метрова кухня, можна навіть влаштувати острів або поставити просто тут обідений стіл величезний. Але можна зробити і так з барною такою стієчкою, де можна попити кави і помилуватися видом за вікном. Тут навіть є місце, якщо тут от викотити, наприклад, як у мене є вдома тенісний стол, тут можна гратися ввечері з дітьми без проблем, вона досить велика. Загальна площа цього будинку, не сказав вам, лише 143 квадратних метра. І для такої квадратури тут доволі багато що влізло. Тобто три санвузла, кабінет, мастер-спальня, дві гардеробні. Ну, зараз все подробно поясню. Поворачуємо праворуч, тут у нас велика, більше 6 метрів завдовжки спальня, мастер-спальня зі своїм ліжечком. ТВ-зону можна зробити, додаткове кріселко. Також тут можна поставити в перші роки життя ваших дітей, ви ж не будете бігати до них в їхні кімнати. Тут можна поставити ліжечко дитяче. Потім цю зону можна облаштувати якимось тренажером тут, або тут повісити там якусь шведську стіночку, або місце для заняття йогою можна зробити. Ну, тобто тут велика спальня доволі вийшла. Також є місце, де можна попрацювати за комп'ютером або пофарбуватися жінці. Є також кабінет поруч зі спальнею, зі своєю зберігальною зоною, додатковим кріслом, з зоною відпочинку, столом, стільцем, тобто тут все влізло, навіть віконце є своє. При спальні є прохідна гардеробна, де можна поставити, наприклад, в цій шафі закритий бойлер, також використовувати його для зберігання всякої хімії для цього санвузла. Чим мені подобається санвузол, що тут є і душ, і ванна. Я завжди був по молодості проти ванни, ніколи їх не проєктував.
Але на старість розумію, що взимку я би з задоволенням полежав би, поніжився в теплій ванні. Тому проєктую і такий, і такий варіант. Я думаю, це зручно. Не такі вони великі гроші коштують, ці ванни. І такий великий будинок, і не мати ванни. Ну, наприклад, дитина у вас маленька, і в ній зручно буде її купати. Ну, наприклад. Не завжди потрібна ванна для дорослих, але для дітей вона точно потрібна. Ну, зі своїм віконцем, зрозуміло, двома можна дві раковини поставити, зручний унітаз підвісний, ну, це все зрозуміло. З цього боку ми маємо кладовку, котельню, стирально-постирочну зону, де буде тепловий насос, от для нього місце, щоб він був як подалі від спалень, щоб не заважав, не шумів. Нема тут свого вікна, але зате зручно біля кухні знаходиться, що можна використовувати її як зберігання якихось там кастрюля або якогось приладдя кухонного. Також тут дві у нас спальні доволі великі, там щось 3,80 на, ну тут, мабуть, 3,50 на 3,80, але тут є додаткова гардеробна і, наприклад, цю кімнату можна використовувати для проживання дівчинки. А це можна використовувати для хлопчика. Тут у нас місце зберігання — це просто шафа. Тут замість телевізора можна зробити турнічок. Ну, в общем, такий джентльменський набір. Також маємо біля кухні вихід. Тут можна улаштувати будь-які вікна. Вихід на терасу. Вона буде під одним дахом основним будинком. Вона трошки у нас утоплена. Розумію, друзі, що ці всі утоплення, вони по коштам коштують, якби ця площа була не терасою, а будинками, і коштувала вона б точно також. Але ну нащо нам зайві тут метри, якщо ми можемо за рахунок цього влаштувати досить зручну терасу. І у ці поглиблення будуть трохи нас захищати від бокового вітру, який у нашому регіоні досить часто буває. Отак виглядають фасади. Ну, звісно, тут вікна оранжеві, це так не буде. Ну, це взагалі все схематично, ніякої прив'язки по кольорам тут нема. І по дизайну меблів також це так, чисто схематичне планування. Отак от виглядає з фасаду вхідна група. Південь у нас отак от. Південь я намагаюсь якщо найменше зробити вікон, щоб не перегрівались вони влітку. Хоча тут будуть великі навіси, але все одно вони можуть перегріватися. Північ у нас також одне віконце, тобто у нас всі вікна, вся інсталяція вранці і ввечері буде. Тому що живемо ми під Дніпром, і у нас дуже длінне і жарке літо. То у нас сонце хоч відбавляй. Зараз покажу, яка буде криша, а ви мені скажіть, яка вам більше подобається. В угол криші 12 градусів я вибрав. Можна навіть трошки менше, але я думаю, непогано буде.
Я ще, друзі, не навчився малювати її, щоб додати отут на терасу, але ви зрозуміли. Тобто криша у нас буде разом з дахом тут продліватися і буде під одним дахом. Також, думаю, тут спереду також зробити, щоб було не так скучно виглядало, також кришу трошечки випущу сюди вперед, над вхідною чисто зоною. Не знаю, ще подивимось. В общем, так виглядає у нас чотирьохскатна криша, дах наш. А зараз зробимо його двоскатним. Ну так, друзі, виглядає двоскатний дах. По ціні зразу скажу, що вони плюс-мінус однакові. В двохскатному додається фронтон, а в чотирьохскатному буде більше відрізку металу, там відсотків на 10. І тому воно один до одного виходить. Але який плюс у чотирьохскатки, що тут більш низько оця підшива виходить, і вона прикриває від полуденного зною, оці всі стіни закриває. Це єдиний їхній плюс, як на мене. Ну і від косих дощів також воно зберігає ваші стіни. Хочу, друзі, звернути вашу увагу, що при плануванні, ну, мабуть, зараз усі так роблять, я роблю вхідні всі двері з вікнами в одному рівні по верхній часті. І висота їхня становить 2,30. Тому гармонійно і вікна виглядають, і двері. Звісно, вони будуть відсотків на 20 дорожчі, ніж звичайні стандартні двері, але вони більш сучасно виглядають, і я думаю, на цьому не варто економити. І економити на вікнах точно не потрібно, бо будинок має бути світлим, просторим, і краще трошки вкластися в утеплення будинку, ніж намагатися заощадити тепло за рахунок маленьких вікон. Такий будинок і продати потім буде легше, тому що зараз люди не хочуть купувати будинки з маленькими вікнами. Чекаю, друзі, на ваші коменти. Цікаво почитати і почути вашу думку.